Десятки шахедів та ракет. На ранок двадцять шостого серпня уся мапа України була червоною. Вибухи пролунали у багатьох містах. Цю атаку вже назвали однією з наймасованіших. Є влучання по цивільних об'єктах і житлових будинках та, на жаль, є загиблі та поранені. Багато регіонів залишилися без світла та води. Всі деталі нового масованого удару Р Ф по Україні розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
От землю откуда.
Ось все, пошла, диви.
Київ та Київщина, Одеса і Одещина, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Харків, Черкаси, Миколаївщина, Житомир, Хмельницький, Вінниця, Луцьк, Івано-Франківщина, Львівщина, Полтавщина, Прикарпаття, Рівне, Кропивницький і це далеко не увесь перелік. Міста України вранці двадцять шостого серпня здригнулися від вибухів. Окупанти ще від ночі запустили десятки шахедів, а вже близько сьомої ранку у військово-морських силах Зе Ес У повідомили, що в Чорне море окупанти вивели чотири ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти восьми ракет. Вже о сьомій сорок п'ять стало відомо про перше влучання. Окупанти поцілили по промисловому об'єкту на Полтавщині. Через атаку травмовано п'ятеро людей. Про це заявили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Згодом і мер Луцька повідомив про влучання у житловий будинок.
Внаслідок ворожої атаки в Луцьку пошкоджено багатоквартирний будинок. Деталі щодо постраждалих уточнюються, перебуваю на місці події.
Момент, як шахед влітає у будинок, потрапив на камери. А вже за п'ятнадцять хвилин мер Луцька повідомив про ще одне влучання та зазначив, що один чоловік загинув внаслідок ворожої атаки.
Внаслідок ворожої атаки ушкоджено об'єкт інфраструктури у Луцьку. Наразі є інформація про одного загиблого.
Дим почав затягувати небо і після вибухів на Дніпропетровщині. Після очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про одного загиблого внаслідок ворожої атаки.
Вранці агресор масово атакував область. Вибухи пролунали у Дніпровському та Криворізькому районах. Дякую за роботу П П О. Втім, на жаль, без наслідків ворожий терор не минувся. Попередньо є один загиблий, шістдесятидев'ятирічний чоловік. Сталося кілька займань, зокрема пожежа у дачному будинку. Інформацію уточнюємо.
Згодом стало відомо, що з-під завалів дачного будинку на Дніпропетровщині дістали чоловіка, йому надають необхідну медичну допомогу. Загалом, за попередніми даними, пошкоджено з десяток будинків, два зруйновані вщент. Є загиблий і у Запорізькій області. Про це повідомив очільник О В А Іван Федоров. Влучання по будинку.
Росіяни вбили цивільну людину у Запорізькому районі. Ворог наніс удар поряд з приватним будинком. Загинув чоловік. Світ має зупинити країну-терориста.
Попередньо у мережі повідомляли про прильоти у Кропивницькому та на Рівненщині. Там ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. У військовій адміністрації повідомили, що у житловому будинку пошкоджено вікна, але минулося без людських жертв. Внаслідок атаки знеструмлені населені пункти у Рівненському районі. Вибухи лунали також в Одесі та області. Місцеві телеграм-канали почали повідомляти, що на автотранспортному підприємстві під Одесою внаслідок обстрілу горять три десятки вантажівок, там троє поранених. Згодом стало відомо про чотирьох поранених, серед них і десятирічний хлопчик. Не обійшлося без поранених і на Київщині. Є пошкодження інфраструктурних об'єктів. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Всю ніч та ранок ворог атакує область ракетами та ударними дронами. Є пошкодження інфраструктурних об'єктів, вже маємо інформацію про поранену людину. Її доправлено до одного з районних медзакладів, надається необхідна допомога. Також фіксуємо пошкодження приватних будинків внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в чотирьох районах. Деталі згодом. На Київщині за розпорядженням Укренерго введені екстрені відключення світла. Начальник КОВА доручив районам та громадянам оперативно розпочати роботу пунктів незламності, щоб люди мали де підзарядити телефони. Всі оперативні служби працюють на місцях.
Гучно було і у столиці, але попередньо, на щастя, без влучань. Втім, у кількох районах столиці почалися перебої з енергопостачанням. Як зазначають фахівці, це пов'язано з проблемами в загальноукраїнській енергетичній мережі. Згодом на правому березі Києва почалися перебої і у водопостачанні. Та таке фактично у всіх регіонах. Миттєво Укренерго надало розпорядження ввести екстрені відключення світла. Нагадаємо, що під час екстрених відключень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, не діють. Також на Львівщині ворог атакував енергетичні об'єкти. Через це у Львові та області частково виникли перебої з електропостачанням, але минулося без влучань. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий.
Через влучання в області у Львові можуть виникнути перебої з водопостачанням, допоки підстанції не перейдуть на резервне живлення. Також можливі перебої електроенергії. Влучань по місту на цю хвилину не фіксуємо.
Гучно було і в Житомирі. Після вибухів місто залишилося без води. Водопостачання буде відбуватися за графіками. Про це повідомив мер Сергій Сухомлин.
Не дуже добрий ранок, сильні люди вільного міста, але маємо такого сусіда. <clears throat> Ситуація наступна. Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює Де Ес Ен Ес, працюють наші служби. Поки що інформація не можу ніякої дати, коли буде електроенергія, але у разі критичної ситуації будемо діяти наступним чином. Зразу після відбію повітряної тривоги на генераторах водоканал почне подавати воду. Постачання води буде приблизно дві години. Дві години – це для того, щоб люди могли наповнити, створити резерв води.
Після цього буде припинено водопостачання, і водопостачання почнеться з дев'ятнадцятої години, буде до двадцять другої години. Завтра зранку з шостої до дев'ятої. Поки що графік такий. Зараз збираємо штаб, формуємо додаткові резерви по паливу і мастилам для роботи генераторів. Каналізаційні станції вже працюють на генераторах, тому ситуація поки що така. Більше трошки пізніше. Дякую.
До слова, навіть Польщі довелося піднімати свою авіацію в південно-східній частині через загрозу російських ракетних обстрілів. Про це повідомили у польському оперативному командуванні. Щоправда, це вже звучить для українців як анекдот. Тим часом бійці шістсот п'ятдесятого окремого зенітно-кулеметного батальйону показали, як збили крилату ракету на межі Закарпатської та Львівської областей, яка тримала курс на Закарпаття.
Збив! Збив! Збив!
Атака двадцять шостого серпня була спрямована на енергетичну інфраструктуру. Ворог мріє залишити українців знову без світла. Але за це доведеться заплатити. Про те, що ці удари не залишаться безкарними, заявив у своєму телеграмі керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Бажання знищити нашу енергетику коштуватиме росіянам дорого їхньої інфраструктури.
Відреагував на атаку і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він укотре закликав партнерів постачати Україні далекобійну зброю та нарешті дати дозвіл бити нею по російських об'єктах.
п'ятнадцять областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Ворог застосував різні види озброєння – Б П Л А, крилаті ракети, кинджали. Є поранені та загиблі. Щирі співчуття рідним і близьким. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. На жаль, є пошкодження в низці регіонів. Укренерго вимушене застосувати екстрені відключення електроенергії, щоби стабілізувати систему. Голови О В А отримали завдання розгорнути за потреби пункти незламності. Щоби зупинити варварський обстріл українських міст, необхідно знищувати те, звідки запускаються російські ракети. Для цього Україні потрібна далекобійна зброя та дозвіл партнерів бити нею по російських об'єктах. Розраховуємо на підтримку наших союзників та обов'язково змусимо Росію заплатити.
Росія продовжує тероризувати українців і зрозуміє вона лише мову сили. Ну а станом на цей момент це всі подробиці про масовану атаку на нашу країну. Тривога і досі триває. Залишайтеся в укриттях, це може врятувати вас та ваших рідних. Команда T S N ua щиро співчуває рідним загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Росія обов'язково за усе відповість. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава нашим Зе Ес У.